Вітаю! З вами Володимир, компанія balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі, який ми нещодавно відремонтували. Це у нас теплий балкон, зроблено як додаткове приміщення для роботи. І зараз я вам все розповім, що ми тут зробили. Тож перейдемо до огляду. Перше, це у нас балкон знаходиться в панельному будинку. Бачите, він дванадцятиповерховий, шістнадцятиповерховий. Перше, що ми зробили, це в нас була задача зробити теплий кабінет, щоб це був як тепле приміщення, тут можна було працювати. То для цього ми перше зробили, це поставили тепле скління. В нас рехау Євро сімдесят, це в нас профіль. Саме теплі склопакети сорок міліметрів товщиною, два гази аргон енергонапилення. Дуже круто зберігають тепло. Далі фурнітура у нас Mako Multimatic, вона відчиняється, відкидується формі створочки і зимнє провітрювання. Ставимо оригінальні ручки ел ді Acoustics з тріщоточками. Дуже круто працюють. Також, щоб було тепло у нас скління і не було промерзання, ми ось тут ставимо теплий підставочний профіль, тоді не буде промерзання між підвіконням і рамою. І також ми правильно все запінюємо, все монтуємо. Далі, щоб у нас був теплий під рамою, не було промерзань, ми тут утеплюємо піноплекс п'ять сантиметрів, пінофол, монтажна рейка, фінішний матеріал. Тут у нас стінка сусіда була, ми її утеплили десять сантиметрів пінополістирол і фінішний матеріал. Далі підлога по утепленню. Бачите, ми підлогу підняли, щоб вона була в рівень з дверима. Для цього ми використовуємо бруси, утеплюємо, О С Б-плита в якості чорнової підлоги. А далі ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу. Бачите, для неї регулятор. Вона рівномірно буде розігрівати всю, весь балкон і буде рівномірно підійматися тепло, і балкон буде готовий взимку плюс вісімнадцять-двадцять градусів, дуже легко тут буде забезпечити. І вже на цю інфрачервону підлогу ми вкладаємо ламінат ось такого сірого кольору. В якості оздоблення ми використали наш новий матеріал, це дерев'яна вагонка під каміння. Ми її пофарбували в світло-сірий колір. Бачите, ось так дуже круто вона виглядає, приємно, я прям кайфую від цього матеріалу. Також ми зробили відкоси з дерев'яної вагонки, пофарбували. Вивели, бачите, такий світильник. І у нас ось так він працює, дає точкове освітлення. Також розетки. Тут буде в нас робоче місце, ще потім клієнт замовить дуже зручно. На балконі, бачите, сонячна сторона, то ще додатково повісяться рулонні штори, і воно вже буде комфортно. Також для зберігання речей ми зробили ось таку вбудовану шафу, такою ж з тумбочкою і антресоллю. Тобто у нас тут зроблено підвіконня, бачите, і тут у нас велике приміщення для зберігання речей.
Ось так. І а, антресоль ось така. Також, бачите, вона для складання речей дуже круто підходить. Тут у нас в якості зроблено термопанель в якості бокової стінки, вона дуже тепла. Стелю ми зробили з безшовних пластикових панелей матових, повісили також потолочну сушарку для сушіння речей. І ще в нас круто, зараз погано виглядає, але є підсвіточка під підвіконням. От бачите, вона такого жовтого кольору ввечері взагалі супер кайфово виглядає. Тобто ось вона у нас по всьому периметру і вмикається зручно через вимикач. Ось такий балкон ми отримали, кайфовий, дуже крутий, гарний, на який завжди буде приємно вийти, провести час і попрацювати. По строках за одну робочий тиждень ми виконуємо всі наші зобов'язання. Також ми надаємо гарантію сім років на всі наші матеріали. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, до нових зустрічей!